Розпочнемо із гарної новини, бо на Московії, в російській столиці, було не зовсім таки спокійно. Монітори повідомляють, що окупанти переводять авіації з баз під Москвою і стратегічних бомбардувальників з аеродрому Енгельс-2. Мер Москви Собянін говорить про те, що і зупинили роботу деякі аеропорти. І, до речі, навіть писали російські пропагандистські ЗМІ, що і Путіна перевезли в більш безпечне місце. Чого є свідченням того, що саме цікавить, звичайно, перевід стратегічних бомбардувальників із аеродрому Енгельс-2.
База Енгельс-2 – це основна база стратегічної авіації. Оленя – це аеродром підльоту. Це така, де можна заховатися і де близько до Америки. На Далекому Сході там база Українка, на якій теж можуть розташовуватись Ту-95 і Ту-160, тобто стратегічна авіація. Але це там все для Тихого океану, для Америки, щоб там літати, патрулювати і таке погрожувати. Але зараз її змушені використовувати для того, щоб там тримати літаки Ту-95, і вони потім там 6-8 тисяч кілометрів літають, для того, щоб можна було якось долітати до України і щось тут в напрямку України скидати. Але вони досить давно вже цього не робили, тому що накладно, і по моторесурсу накладно, і по паливу, з паливом зараз там взагалі проблеми з цю базу в Енгельсі стратегічного резерву, забув, як вона називається, ми майже знищили. Поруч там Саратовський НПЗ, по ньому там неодноразово там були заходи. А воно виробляє в тому числі і паливо для цих літаків. А щоб заправити Ту-160, там <clears throat> треба щось 120 тисяч палива, а щоб заправити Ту-95, там 85 тисяч палива. Причому на Ту-160 там треба керосин Т-6, це такий термостабілізований керосин, він досить складно його виготовляти, і невелика кількість там в Росії є. І після того, як ми ці установки знищили, там у них великі проблеми. Тобто, куди не кинь, там великі проблеми. Були там навчання ядерної тріади, ну, якусь кількість бомбардувальників запустили, щоб вони там літали над Тихим океаном. І з підводного човна запустили ракету нібито, і викатували Ярс, і навіть щось пустили там з Плесецьку на Камчатку.
Угу.
Ну, світ якось так серйозно на все це не відреагував. І тому Путін зараз розлючений.